Дітлахи з Івано-Франківська, Львова, Ужгорода у Європарламенті, в Брюсселі виготовили карту миру та ще раз закликали усіх дипломатів та чиновників вирішити проблему миру на всій земній кулі. Юних посланців миру з теплом та привітністю зустріли у стінах Європарламенту. Тут маленькі дипломати разом із всіма почесними гостями в черговий раз виготовили карту миру та написали свої послання на паперових голубах.
Я писала, щоб був в світі мир, щоб була любов, щоб було щастя.
Хочу миру в країні, бо багато дітей навіть по сьогоднішній день втрачають своїх батьків на цій війні, і не хочеться, щоб це продовжувалось.
Навіщо ці всі війни? Я не розумію, просто який сенс в них? Просто люди йдуть і помирають, віддають своє життя за щось.
Приймаючою стороною, який радо погодився підтримати проект та взяти на себе організаційні моменти, став представник Європарламенту від Болгарії Еміль Радев. Дипломат переконаний, проект «Діти за мир в усьому світі» набув чималого резонансу. Відтак, політики просто повинні почути дітей і зробити усе можливе, аби юні амбасадори були щасливими.
Възрастните хора трябва наистина да чуят тези деца и тук, където има 751 депутати от всяка една от 28-те страни членки на Европейския съюз, тяхното послание може да се чуе много добре и да се разпространи.
Я впевнений, що всі члени Європейського парламенту, більше ніж 700 чоловік, представники 29 країн ЄС, повинні почути цих дітей, тому що мир і збереження землі – це найбільша цінність, яка може бути.
Проекти «Діти за мир в усьому світі» кожного дня підтримують політики та дипломати з Європи та всієї України, які переконані, заради майбутнього дітей кожен повинен робити усе можливе, а проект, який сколихнув весь світ, обов'язково матиме своє продовження та принесе позитивні результати.
Думки дітей, їхні відкриті серця, їхнє бачення світу ми доносимо до дорослих. Ми доносимо до всього світу, до політиків всього світу, до найкращих представників всього світу те, що дітям близько до серця, це є мир на землі.
Я дуже радий, що міг взяти участь у цьому проєкті, тому що діти – це щось чисте та прекрасне.
Nagyon örülök, hogy részesei lehetünk ennek a kezdeményezésnek. A gyerekek őszinték, tiszták, kívánjuk, hogy maradjanak is azok, és segítsék elő a békeügyét.
І цей проєкт матиме продовження, і його відчують і дорослі, і діти.
Долучився до проекту і наклеїв свого голуба миру надзвичайний і поважний посол Угорщини в Бельгії Золтан Найт. Дипломат каже, маленькі посланці миру взялись за непросту справу, але з гідністю її виконують, достукуючись своїми посланнями до сердець дорослих.
I think it's a very important project because it makes a very honest and peaceful contribution to the resolution of conflicts, their own contribution to this.
Це є дуже особливий проєкт, тому що він робить дуже щирий і правильний внесок у вирішення конфлікту. І що дуже важливо, саме діти роблять цей внесок до здобуття миру.
Міжнародний соціальний проект «Діти за мир в усьому світі» вже успішно проведено у 22 країнах світу. В рамках проекту ведуться також попередні переговори про можливість направлення дітей-учасників АТО та внутрішніх переселених осіб, дітей-сиріт зі всієї України на оздоровлення України, учасниці проекту влітку цього року.
Головні результати – це щоб нас почули, щоб почули Україну, почули українських дітей, щоб люди приєднувалися, щоб нас ставало більше тих, хто хоче миру.
Також українські дітлахи разом із президентом фонду відродження Прикарпаття, народною артисткою України Катериною Бужинською у стінах Європарламенту виконали гімн проекту «Діти за мир в усьому світі». Ольга Гриців, Олег Рудак з Брюсселя. Новини телеканал РАІ.